Вітаю! На зв'язку Міністерство інформації. Мене звати Бобровник Євгенія, і в цьому фінальному випуску ми підбиваємо підсумки останнього місяця навчального року. Тож пропоную переглянути основні події, які відбулися протягом травня у нашому ліцеї. Учні нашого ліцею взяли участь в олімпіаді з інформатики, присвяченій 56-річчю факультету комп'ютерних наук Київського національного університету імені Тараса Шевченка, та вибороли призові місця. Владислав Лавірко – друге місце, Еміль Галишев – третє місце та Михайло Павлик – третє місце. Дякуємо за участь Роману Шепітку. Подяка Сергієві Павловичу Герасименку за підготовку учнів. У Миколаєві відбулася урочиста церемонія нагородження переможців олімпіад, конкурсів МАН та міжнародних змагань. Стипендії міського голови отримали такі учні ліцею імені професора Олександрова: Олег Бєліков, Владислав Лавірко, Ярослав Нестеренко, Андрій Гаврилюк, Олександр Кудрич та Олексій Хріпунов. Вітаємо! Пишаємося вашими здобутками! Щира подяка педагогічному колективу за плідну роботу з обдарованими учнями. Цьогоріч учні Миколаївського ліцею імені професора Олександрова взяли участь у STEM тижні. Учні 5 та 6 класу працювали над такими цікавими проєктами, як виживання на безлюдному острові, тенсегриті вежа, кінетична скульптура та картонний пенал. Упродовж 2 тижнів діти працювали над цікавими проєктами і роботами, відчули себе інженерами, винахідниками, дослідниками, а усе це завдяки своїй допитливості. Найактивніших учасників було нагороджено. Бажаємо їм і надалі не втрачати інтерес до всього нового і незвіданого. З 19 по 25 травня в ліцеї пройшов тиждень безбар'єрності. 22 травня учні 5-9 класів взяли участь в інтерактивній грі «Відчуй на собі», присвяченій темам доступності і рівності, під час якої учні 5-9 класів мали змогу зрозуміти, з якими труднощами щодня стикаються люди з інвалідністю. Безбар'єрність – це про людяність і рівні можливості для всіх. Дякуємо всім, хто долучився. 8 травня – День пам'яті та примирення. Україна вшанувала загиблих у Другій світовій війні разом із країнами Європи. Понад 8 мільйонів українців загинули, понад 7 мільйонів боролись проти нацизму. Ніколи знову – це спільний заклик до миру і пам'яті. Пам'ятаємо, шануємо.
15 травня Україна відзначила День вишиванки. Вишиванка є генетичним кодом української нації. У цей святковий день наш ліцей нагородив учнів та вчителів за участю в інженерному тижні 2025. 17 травня – День науки в Україні. Миколаївський ліцей імені професора Олександрова вітає всіх, хто присвятив себе науці. Ми пишаємося талановитими учнями, підтримуємо наукові ідеї та сприяємо їх втіленню. Бажаємо нових відкриттів, сміливих ідей і підкорення наукових вершин. А зараз хочу передати слова президентській раді ліцею.
Дорогі ліцеїсти, сьогодні ми завершуємо навчальний рік. Було непросто, але разом ми подолали всі труднощі, і це наша спільна перемога. Дякуємо за вашу наполегливість, підтримку одне одного. Попереду літо. Нехай воно буде яскравим, наповненим відпочинком і натхненням. Також хочу побажати успіхів нашим випускникам 2025 року. Ви на старті нового етапу. Бажаю впевненості, спокою, віри в себе на НМТ. Нехай ваші зусилля принесуть високі бали і вступ до омріяного університету, і нові горизонти для зростання. Ми вами пишаємось. Успіхів і великих перемог!
Дякуємо президентській раді ліцею за ці чудові побажання. А я, у свою чергу, від Міністерства інформації щиро дякую нашим глядачам за те, що цьогоріч дивилися цей проєкт. Цей навчальний рік був неймовірним, насиченим яскравими епізодами, досягненнями і незабутніми спогадами. Наш ліцей здобув багато перемог на різних олімпіадах, спортивних змаганнях тощо, а також провів чимало заходів для покращення якості освіти. Ми пишаємося кожним учнем, вчителем та всією нашою великою ліцейською родиною. Дякуємо педагогам за їхню працю, батькам за підтримку, а ліцеїстам за старання і прагнення до знань. Бажаємо всім веселих, теплих та незабутніх літніх канікул. Нехай цей час подарує вам відпочинок, натхнення і нові можливості. З вами була команда Міністерства інформації. На все добре і хай щастить!